Привіт, Ніколь. Як твої справи, моє маленьке янголятко? Я Святий Миколай, і зовсім нещодавно отримав твого чарівного листа. Але перш ніж відкрити мій мішок із подарунками, давай зазирнемо до моєї великої книги. У ній записані імена всіх дітей у світі. І зараз ми знайдемо твоє ім'я. Ось воно, Ніколь. Бачу, що цього року ти була дуже чемною, слухняною і доброю дівчинкою. Ти старалась, навчалась, допомагала батькам і зробила багато добрих вчинків. Ти точно заслуговуєш на свій особливий подарунок. А тепер дозволь мені прочитати твого листа.
Дорогий святий Миколаю. Мене звати Ніколь, мені 5 років. Весь рік я була слухняною дитиною. Я навчалася добре. Скоро навчуся гарно читати. Мені подобається гратися з татом у піжмурки. І я дуже хочу робота пса.
Я дуже дякую тобі за такого чудового листа, Ніколь. Ти добра, щира і дуже мила дівчинка, і я все-все почув. А тепер я кладу твій бажаний подарунок до свого чарівного мішка. І зовсім скоро, Ніколь, він з'явиться у тебе під подушкою чи біля ялинки. Чекай мене, я вже вирушаю в дорогу. Зігрій своє сердечко вірою в диво, і воно обов'язково здійсниться.